Привіт! Нарешті я розпочинаю свій другий влогмас, і я його розпочинаю, подивіться, <laughs> із снігом. Нарешті в мене буде хоча б один на каналі Влогмас, де хоч трошки є снігу. І насправді зараз дуже рано, дуже-дуже-дуже рано. Я вже зробила найважливішу справу дня. Нарешті я записалася в спортзал і вже повертаюся із першого тренування. Я настільки задоволена, настільки в хорошому настрої не була, ну, дуже-дуже-дуже давно вже. Ось, а ще сніжок падає. Красота. До речі, у нас навіть гори зараз в снігу, і не дивлячись на те, що я живу в гірській місцевості, у нас сніг дуже рідко коли випадає, і взагалі рідко коли <laughs> буває прям так дуже холодно. Тому я завжди тішуся снігу, тішуся отакій білизні і йду додому, тому що я знаю, яку книгу я сьогодні буду читати. Ох, йду додому, навіть не змучена взагалі, а дуже навіть щаслива. Отже, як ви могли зрозуміти, я обрала Мегі Нокс і Обмін на Різдво. І я тільки зараз дізналася про те, що Мегі Нокс, це, виявляється, я просто якось не гортала навіть цю книжку. Це літературний псевдонім творчого дуету письменниць Карми Браун, яка написала роман «Рецепти ідеальної дружини», і я зацікавилася цим навіть. І Маріси Степлі. Я нічого не читала у цих двох авторок, але поки що книга мені подобається, я прочитала дуже-дуже мало.
Тут розповідається, події відбуваються за 12 днів до Різдва у Лос-Анджелесі, а також у маленькому місті поблизу, ну як поблизу, на півночі Лос-Анджелеса, від Лос-Анджелеса. Головні героїні – це дві сестри-близнючки, і вони пов'язані з кулінарією. <laughs> Так, дуже таке знову затишне читання. Вони пов'язані з кулінарією. Одна займається сімейною справою, це пекарнею, а інша веде телешоу кулінарне у Лос-Анджелесі. І от вони намагаються, їм потрібно обмінятися на деякий час до Різдва, тому що, щоб владнати, скажімо, деякі речі неприємні у своєму житті. Ну і вони вдаються до цієї Twin Magic. І далі буду читати, буду ділитися з вами. Потім визирнула крізь святкові декорації у вікно на головну вулицю Старлайт Піка. Темно-сині сутінки світилися різдвяними вогниками, що окреслювали вітрини, обвивали вуличні ліхтарі та виблискували над ганками. Усі власники прикрашали до свят фасади своїх крамниць, а горщики з зеленими гілочками та різдвяними іграшками були розставлені вздовж краю тротуарів через кожні кілька кроків. Усе завдяки ентузіазму місцевого комітету з оздоблення. Сніг тендітно кружляв та падав на товстий, мов марципан, сніговий покрив, що вкутав місто, лишаючи по собі м'які, схожі на цукрову пудру замети. Мені здається, що може бути краще, ніж ось таке зимове чтиво.
Так, отже, своє чтиво я відкладаю, а в мене ще є ось такий календар, який я відкривала, але з вами я забула просто відкрити і не відкривала його декілька днів. Сьогодні 13, тому мені треба відкрити 11, я вже його бачу тут. І я хочу це зробити з вами. Так, що у нас тут буде за цукерка? Це якась свічка. Так, це свічка. Окей. Так, тепер потрібно знайти 12-й. Насправді прикольна штука, але я за неї іноді забуваю просто-напросто. Так, тут. Упс. Я не вмію це красиво робити, звичайно. О, так, це барабан. І 13. О, тут 13, де ведмедик. До речі, напишіть мені, чи ви маєте такий адвент-календар. Мені його подарували, тому, до речі, цукерки в ньому смачні. О, і Santa Claus is coming to town. Я просто прокинулася з цими піснями. До речі, я поки трошечки відклала читання, тому що паралельно займалася якимись хатніми справами. І увімкнула собі новий серіал Wednesday, той самий. Я якби вже на шостій серії, шосту серію додивляюся. Ну, мені здається, серіал особисто для мене на один раз. Так, як хайповий, можна подивитися. Але чомусь у мене якась така суміш фільмів, чи суміш, верніше, серіалів цей, про вампірів. <laughs> От щось мені так нагадало, і я схопила нотку ностальгії. Колись дуже любила. Ну і зараз можу теж подивитися. До речі, я отримувала декілька запитань стосовно того, що я дивлюсь, то зразу от тут маю можливість поділитися з вами, що я рідко дивлюся фільми, але цього року я насправді почала дивитися активніше. Там і фільми, і декілька серіалів вже подивилася за цей рік. І навіть окремо веду графу про переглянуті фільми, також про переглянуті серіали саме за 2022 рік у своєму читацькому щоденнику. Мені там дуже зручно, і я думаю, що в кінці року я покажу вам в якомусь окремому відео, як я веду свій щоденник читацький. Я якраз його веду рік, буде рік, як так, цілий рік, як я його веду. І там я детальніше розповім, але скажу так, що моїм улюбленим серіалом є «Аббатство Даунтон». Я обожнюю цей серіал. Колись я дуже любила «Пліткарку», <laughs> і це «Пліткарка» була моїм улюбленим серіалом всього дитинства. От, навіть не тільки дитинства, я думаю, що я б залюбки <laughs> навіть подивилася якісь серії, переглянула. Також мені подобалася «Теорія брехні». Я якраз нещодавно передивилася, верніше подивилася «Аббатство Даунтон. Нова ера». Мені дуже подобається і взагалі і задумка, і цей часовий період, аристократія Великої Британії. Дуже мені подобається це все. От, тому діліться вашими улюбленими серіалами. Зараз буде можливість, якщо у нас буде світло, щось дивитися, то ви можете мені порадити якісь серіали або, можливо, якісь хороші фільми для перегляду.
Дякуючи нашим сусідам, ми маємо гуляти приблизно отак.
Як ви розумієте, світла в мене немає, але це не зупиняє мене читати далі, і я на 85-й, здається, сторінці вже, 83-й сторінці вже, і історія мені подобається. Я взагалі дуже рада, що в грудні переважно, ну та не переважно, а всі історії, які я читаю в грудні, вони мені подобаються. Наші головні героїні, вони Стикаються із життям одна одної, хоча вони близнючки, вони дуже різні, їхній стиль життя, їхній спосіб життя відрізняється кардинально, поєднує їх тільки, ну, мабуть, любов одна до одної і любов до кулінарії. От, наприклад, одна із дівчат Чарльз, до речі, дуже незвично, що Чарльз, ой, не Чарльз, Чарлі. Чарлі – це жіноче ім'я, якось я сприймала більше як чоловіче. Вона повертається до свого рідного дому, до своєї пекарні <laughs> і намагається, ну, вести справи пекарні сама. Звичайно, в неї є один помічник, який не знає про те, що це не її сестра-близнючка, в якої все виходило так, ну, ніби плюс-мінус вправно. Ось, вони відправили своїх батьків на відпочинок, і тому фактично дівчина залишилася сама на самоті із випробуванням домашньої пекарні. От, а інша її сестра, вона зараз знаходиться у Лос-Анджелесі і намагається врятувати свою сестру, врятувати її участь у новому шоу кулінарному, яке має відкритися після Різдва якраз. Ну і от вони <laughs> обмінюються якраз таки до Різдва. Оцей обмін у них триватиме. Насправді кумедно, є моменти досить кумедні, є моменти досить такі, <laughs> коли хвилюєшся за героїнь. От, проблема в тім, що Чарлі, вона отримала сильний струс мозку, і вона втратила смак і нюх. І, власне, це і була причина обміну. Вона тому подзвонила і попросила обмінятися. От, але ще у цій книжці піднімаються феміністичні питання. Типу, є чоловік, який, двоє навіть чоловіків, які що в одній ситуації, що в іншій, вони чіпляються, дозволяють собі чіплятися до дівчини, вони ставлять себе зверхньо і отака домінантно, я б сказала, домінантно ставлять себе над іншими.
От, і це теж простежується, і мені подобається, що я ну, типу, відмічаю це. Тому що якихось років 5 тому я б, мабуть, не відмічала такі моменти. Типу, ну, поставив, ставить руки їй на плечі і ставить. Зараз я розумію, що такого не має бути. От, я вдалася в лірику, вже майже 5 хвилин <laughs> говорю з вами. Тому я буду далі читати. Спробую прочитати десь хоча б до 120-ї, в ідеалі було б до 150-ї сторінки, тому що це як половина. Ну, а завтра вже дочитати і змонтувати цей вложик. І сподіваюся, що він вам <laughs> сподобається. А ще стосовно прогулянок після 16-ї години, це для мене було дуже стресово. Я вперше вийшла сама пройтися просто, щоб подихати свіжим повітрям. Звичайно, я зустрілася там з сестрою, але значну частину дороги я йшла сама. І це було справді якось дуже лячно і темно. Бачиш тільки десь ліхтарики і відлуння ліхтарів, а не людей. Тому я такий якийсь певний стрес отримала і на цьому вирішила із такими самостійними прогулянками, на жаль, закінчити. Окей, дочитала я цю прекрасну книгу і буду, на жаль, до вас приєднуватися ось приблизно <laughs> якось так, тому що у нас світла немає, як не було, так і немає. Ось, але я дочитала цю історію, і вона реально мені дуже сильно сподобалась. Я просто вам щиро її рекомендую, якщо вам хочеться почитати щось дуже миле, дуже таке зворушливе, про кохання, якусь романтичну комедію, як, власне, авторки ось цього, так, ось цієї книги, цього роману визначили жанр цієї книги. Наші головні героїні, це Чарлі і Кас, вони дедалі більше зазнають різних пригод. У Кас взагалі підгорає все, що тільки може на знімальному майданчику. Вона дізнається, що наскільки несправедливо все у Лос-Анджелесі, у Голлівуді. В той же час вона знайомиться з одним хлопцем, і у нас з'являється любовна лінія, і оскільки це близнючки, то авторки наголошують дуже часто на тому, що це близнючки, і вони мають дуже сильний зв'язок, і вони відчувають біль одна одної, у них складаються життєві обставини схожі, тому що справді класно, мені дуже сильно сподобалося, як тут прописані дві любовні лінії. Я отримала одне суцільне задоволення, тим паче ця історія, зараз я спробую вам зачитати, побуду трошки в темряві. В кінці книжки є невеличке інтерв'ю із самими авторками, і так, вони кажуть, що ловили себе на цьому та нагадували одна одній, що пишемо святкову романтичну комедію про щастя, задоволення, веселощі та випічку. Ну, що може бути краще, ніж така чудова історія у такий темний час? Поки в мене <laughs> не руки не відвалюються від того, що я ліхтарик тримаю, вам дуже сильно рекомендую Мегі Нокс «Обмін на Різдво», а ще в кінці ви знайдете спойлер, приємний спойлер, мене дуже здивувало, що авторки будуть продовжувати і я не знаю, чи вони вже написали теж книгу про Різдво, тому я буду з нетерпінням чекати українського перекладу. Все, бажаю вам гарного дня чи будь-якої <laughs> пори дня. Бажаю вам, щоб у вашій душі завжди було світло. Зустрінемося в новому відео.